Чи правильно давати повістки депутатам?
Звісно. Всі мають, ну, я- якщо всіх мобілізовують, то всі мають бути мобілізовані. Тому що у нас, ну, депутати — це не, не окрема каста. Ну, всі. Тобто, ну, я, мені двадцять чотири роки, я інвалід війни першої групи. У мене не працює рука, нога, у мене титанова пластина в голові. А депутат має ховатися за своїм кабінетом чи що? Ну, це якось неправильно.
А як ви гадаєте, навіть якщо вони отримали повістки, чи підуть всі воювати?
Звичайно, що ні. Вони всі поч- почнуть відкуплятися. Корупцію у нас в країні ніхто ж не від- не відміняв. І це погано.
Ну, а,
Їх, ну, я вважаю, за корупцію, тобто і за ухиляння під час війни депутатам, держслужбовцям, що вони ховаються, треба вводити смертну кару.
а от ви, як вже військовий з досвідом, чи були у вашому батальйоні а, люди?
Кажу зразу, депутатів у нас не було.
Раз людина працює, здорова, має захищати свою батьківщину, свою державу. Хто би він не був, незалежно від професії, від освіти, від віку. Правда, крім пенсіонерів вже вісімдесятирічних.
А як ви вважаєте, чи підуть вони дійсно воювати?
Ой, ні, ой, ні, вони ховаються любим шляхом, аби втікнути від того, щоб не йти на фронт.
Ну, такі акції, вони переважно для того, щоб був гарний інфопривід. І далі не думаю, що це піде до дії. Тому, в принципі, ну, народу важливо знати, що і таким людям роздають повістки, але по факту, як буде, так буде.
Чи може бути якийсь такий поділ на верстви, тобто кому давати повістки, кому не давати?
Ну, я сподіваюся, що у нас же цього поділу немає, бо якщо у нас цей поділ є, то тоді виникає питання взагалі, на що хлопці воюють, якщо у нас є такий поділ.
Чесно кажучи, ефекту від цього я не знаю, я не бачу. Я думаю, що це просто популізм якийсь.
Ви гадаєте, вони не...
Ну, звичайно, ну, звичайно, що ніхто з них, напевно, хто мав бажання, вони, напевно, вже добровольці. А хто не мав бажання, то я думаю, що він і не піде. От. Тобто це так, на, на загал, чистий популізм.
Впевнена, що не має бути таких е, якогось особливого ставлення до депутатів. Всі мають бути рівні і всі мають захищати свою країну.
Одна, в принципі, країна одна, війна у нас одна на всіх, тому якось ділити когось на багатих і бідних, кому можна давати, кому не можна, навіщо?